Чи мають вони вплив на електорат, так скажемо?
Да, я знаю, це не наша справа. Це буде все помітно на виборах от 15-го. Чи має. Але це така довгострокова. Чи має на вас вплив класична музика? Ну, я не можу сказати, вона дитину виховує, ну нібито ні, напряму так ні. Але все життя вона має її слухати. Так і з дебатами. Подобається, не подобається, скучно, нічого не знаю. Вони мають бути. Це політична культура. І супротивники мають дебатувати. А люди мають їх слухати. Ну, що зробиш?
А як себе поводить і повинне, чи може повинне поводити суспільство під час виборів, сприймаючи медіа? І взагалі, які медіа мають більший вплив, центральні чи регіональні?
Ой, Ярослав, мені це страшенно не подобається, але останні наші підрахунки, ну, там було проведено соцопитування, це було жахливо. 86% населення України, яка дивиться все це, новини і шукає новини, <laughs> отримує їх з телебачення. Слухайте, ну це жах, але це правда для нашої країни. Поки що немає, там, ну, нібито 30-40% вже опанували інтернет, але вони все одно слухають телебачення. Я чую відповідальність, відчуваю відповідальність за це, то маємо давати новини абсолютно такі, ну, строгі, об'єктивні, рівні, щоб було. Но мені це не подобається. Телевізор – це не джерело інформації насправді. Да? Воно просто джерело розваги, джерело, може, емоцій, але ну, точно не інформації.
А чому так стається?
Но люди...
Люди не мають аналізаторського якогось мислення?
Це правда, і критичного мислення теж не мають. На жаль. Ну, що це означає? Ти людей не зміниш. Ну, потроху, потроху таким самим дебатами.
Угу.
Тоді ти маєш набагато відповідальніше ставитися до того, що ти робиш в телебаченні. От і все. Люди мають знати, що коли в країні форс-мажор, навіть таке умовне, як там вибори, та, або що-небудь таке, вони мають точно знати, що вмикаєш цей канал, і він не належить отакому олігарху, або владі, або тому впливу, або не має ділити на цей коефіцієнт. Тут точно інформація буде об'єктивна, навіть якщо вона не цікава і скучна. Ми будемо намагатися зробити її не веселою, а просто більш кайфовою. Но все ж таки тут буде точна інформація. От на це ми і розраховуємо.
Чи готові люди платити за суспільство?
Не певне, поки що ні, бо в країні немає довіри ні до кого. Навіть там, ну я не знаю, у вас до жінки може не бути вже, навіть до такого дійшло. Але це і є наша основна мета на найближчі роки – показати так, ми не те, щоб ми не вимагаємо від вас нічого, ми просто робимо свою справу. Якщо ви переконаєтесь в тому, що ця справа гідна ваших грошей, Не йдеться навіть про скільки, взагалі не важливо, бо за інтернет платять набагато більше. Кожен день, кожен місяць люди. То тоді ми розраховуємо на вас. Чому? Навіть не на гроші, а в тому, щоб стати абсолютно незалежними від бюджету. Хоча це не є залежність від влади, але все ж таки давайте остаточно позбудемось оцієї прив'язки до держави. От тому я і думаю, що за 4 роки приблизно на першу каденцію, якщо вона випаде на мене, то отака буде мета – людей переконати в тому, що це ваше, це не держава.
Чого мають навчитися медіа до, ну, от, наприклад, да, буде другий тур, ну, хай там, ну, уявимо, до наступних виборів. Чого їм би треба було б?
От зараз. От до наступних виборів, якщо ми каркаємо з вами про парламентські, якщо вони стануться навесні, да, нічого ми не встигнемо. Країна ще якийсь час буде дуже залежною. Ну, медіа, які є, вони є державні досі і є ну, приватні. Я не кажу, що їх не має бути. Державних точно не має бути. А приватні, ну так вони мають, комерційні мають бути. Інша справа, що вони мають змінити трохи своє, ну, акцентування, я не знаю. Якщо суспільне може стати взірцем, не таким, що аж прям, ну, але взірцем, ну, він просто може, якщо ви комерційник, ви прийдете до володаря і скажете, я маю цю тему висвітлювати. Він скаже, ні, не можна, ми же господарі. А ви скажете, ну як, вони ж показують. І це буде соромно не показати. Вже хтось сказав, суспільне сказав, то ми теж маємо. Трохи комерсантам стане простіше, бо вже буде зразок. Та? От я на це розраховую. Ну, але це не до наступних виборів, не до весни. Я думаю, що ми встигнемо. Поки в нас немає ані впливу на цьому ринку, ані... Взагалі нічого немає.